Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі про практичну психологію. Транзакційний аналіз – це психотерапевтичний підхід, який базується на ідеї, що люди мають три основні его-стани, які впливають на їхні думки, почуття та поведінку. Це такі его-стани. Батько. Цей его-стан складається з установок, переконань і моделей поведінки, які були засвоєні від батьків, авторитетних осіб або культурних норм. У Т А его-стан батько поділяється на виховуючий та критичний аспекти. Дорослий. Цей его-стан характеризується раціональним, об'єктивним мисленням і прийняттям рішень. Він пов'язаний з вирішенням проблем, плануванням і збором інформації. Дитина. Цей его-стан ґрунтується на почуттях, думках і поведінці, які були засвоєні і пережиті в дитинстві. Його можна розділити на аспекти вільної дитини та пристосованої дитини. На додаток до цих трьох егостанів Т А також включає в себе наступні поняття. Трансакції – це взаємодії або обміни, що відбуваються між людьми, які можуть бути вербальними або невербальними. В Т А вважається, що здорові стосунки передбачають взаємодоповнюючі трансакції, коли обидві особи перебувають в одному его-стані. А перехресні трансакції можуть призвести до конфліктів і непорозумінь. Ігри. Ігри – це моделі поведінки та спілкування, які можуть бути шкідливими або непродуктивними. Вони часто характеризуються прихованими або замаскованими повідомленнями і можуть використовуватися для маніпулювання або контролю над іншими. Сценарії – це несвідомі життєві плани або рішення, які люди приймають на початку життя, ґрунтуючись на досвіді та повідомленнях від батьків. У Т А сценарії можуть обмежувати потенціал людини і часто асоціюються з негативними або саморуйнівними моделями поведінки. Загалом, Т А спрямований на те, щоб допомогти людям зрозуміти та змінити свої моделі спілкування та поведінки, а також розвинути більш ефективні способи стосунків з собою та іншими людьми. Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось, поставте вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі у наступному відео.